Так, друзі, переходимо до маринаду. Рулька в тандирі буде у нас в гірчично-медовому соусі. Спробуємо замаринувати так. Що для цього нам знадобиться? Рулька підготовлена, да, як вона готується, ви вже бачили. А тепер знадобиться 50 мл соєвого соусу, 50 мл соняшникової олії, мед та гірчиця в пропорції 1 к 1. У мене тут різний мед, він на донышку, і я думаю, от зараз я його нарешті і закінчу. Тут гірчичний і ще якийсь. Далі, часник, одна головка. Я розрізав кожне зернятко, так би мовити, зернятко часнику навпіл, для того, щоб вони були маленькі, але якщо там вони маленькі, то і не треба розрізати. Далі, трави Італії, можна трави Франції, будь-яка сушена трава для аромату. Столова ложка карі. Це, до речі, ще гірчиця. Дивіться, у мене гірчиця звичайна гостра, да? І це французька, здається, да? Французька в зернах. Мені дуже подобається оце зерна, тому я буду додавати і таку, і таку. Якщо зерна не подобається, використовуйте просто звичайну гірчицю. І приправа до шашлику, 2 столові ложки, будь-яка. Там для м'яса, для шашлику, для гріля, все одно буде смачно. І чайна ложка чорного молотого перцю, в принципі, все. Нічого не забув, нічого. Давайте будемо готувати маринад і маринувати рульку. Поїхали. Для початку ми в рульки будемо робити отвори і поміщувати туди часник. Якщо часничку трохи залишилось, не влазить воно туди, да? Я його просто подрібню і відправлю до маринаду, який ми будемо робити. Так, опа. Далі додаємо соєвий соус, додаємо соняшникову олію.
Все це перемішуємо. Так, і тепер будемо маринувати. І поміщаємо туди нашу рульку, яку ми вже нашпігували, да? І просто заливаємо маринадом. І дуже добре це все розмазуємо тут. Потім відправляємо в холодильник не менше ніж на 3 години. Так, ну що, друзі, у нас замаринувалась одна і інша рулька. Одна у нас в томатному маринаді, інша в медово-гірчичному маринаді. Давайте запакуємо це все в фольгу і будемо відправлятись до нашого тандиру. Поїхали. Це в нас медово-гірчичний маринад. Давайте це також запакуємо. Все це запакуємо в фольгу. Одразу додамо розмаринчика. Ну, я не можу, він дуже, дуже ароматний. І якщо його не додасти, то таке собі. Так, давайте тут ще. Пам-пам-пам. Ну, красиво, ну просто жесть. І запах дуже крутий. Тут у нас часник. Огонь. Коротше, тут пахне дуже круто, але це не означає, що треба на цьому завершувати нашу справу. Ми будемо це все запаковувати. Ми будемо це все засовувати в тандир. Тому що я впевнений, що в тандирі ця страва буде... Блін, там кацапи знову нас бентежать. Але тандир розпалений. Знаєте що? Пропоную всім вам зараз кинути пару гривень на фонд Стерненка або «Повернись живим» і наказати цих дрищів, які заважають нам смачно готувати. Поїхали до тандиру. Пам!
Окей, друзі, що ми робимо? Ми беремо нашу ємність. Ємність нашу, да, беремо. А на один поверх ми засовуємо одну рульку. На інший рівень ми засовуємо іншу рульку. Насправді я навіть не пам'ятаю, яка з них де. А на саме низ ми беремо картопельку. Вона замаринована. Ну як замаринована? Просто я взяв, порізав і засунув в маринад томатний. Додав туди інший маринад, додав туди сало. І вийшла така штука. Давайте просто додамо це все вниз. Воно буде стикати, буде робитись смачно. Я впевнений, що це буде смачно. Окей, друзі, ми поміщаємо нашу... Опа! Дві рульки сюди. Тандир. Я думаю, на годинку буде достатньо. Опа.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Так, ну що, друзі, у нас дві рульки готові. Одна з них медово-гірчичний соус, маринад, да, інший томатний маринад. Запікалося в тандирі близько 1,5 години. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Давайте спробуємо, що у нас вийшло з медово-гірчичний. Не такий м'який. Можливо, це пов'язано з тим, що медово-гірчичний маринад ми не чекали Нашу рульку ми шпігували її, тоді як коли ми готували це все в томатному цьому маринаді, ми її почікали. Тому ця штука в томатному маринаді, вона вийшла більш м'яка, тому що цей маринад пройшов скрізь. А медово-гірчичний, він не такий м'який, але також прикольний, м'який, але без такого явного смаку. Да, я відчуваю часник, відчуваю мед, але, знаєте, на мій погляд, краще чікати цю штуку для того, щоб м'ясо було більш м'яке. Ну, це моя рекомендація, тому два рецепти, кайфуйте. Я спробував найпопулярніші. З вами був Супербатя Містер Вайн. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і хай щастить. Пока!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.